Із крісла судді до лав тероборони наша наступна гостя – суддя Херсонського окружного адмінсуду і офіцер Збройних сил України. Від початку цього року ще й членкиня Вищої ради правосуддя Олена Ковбій. Про перші дві дні війни, окупацію Херсона і рішення змінити мантію на піксель будемо говорити далі. З нами на прямому зв'язку сама пані Олена Ковбій. Вітаємо вас! Слава Україні! Раді вас бачити!
Вечора. Рада також вас бачити всіх. Вітаю всіх. Слава Україні!
Героям слава!
Пані Олена, хотіли би ми розпочати розмову з вами, власне, від перших днів широкомасштабного вторгнення. Так, як ви пригадуєте цю ситуацію, як вона для вас складалася, так, і як пережили емоційно окупацію рідного Херсону?
Ну, дуже важко, дуже важко. Херсон, ну, скажімо так, оскільки я з родини військова, Херсон не є моїм рідним містом, але враховуючи те, що майже тридцять років я проживаю саме там, то це місто стало рідним для мене. Війна для мене повномасштабна розпочалася саме двадцять четвертого лютого. У четвертій ранку чоловіка по тривозі підняли, і вже о пів на п'яту я його відвезла на службу, так як він є офіцером спецслужби. І саме з цього часу для мене, для моєї родини, для всієї країни розпочалася саме ця страшна подія, повномасштабне вторгнення з боку Р Ф. Після повернення, після того, як я відвезла чоловіка, я повернулася додому, зібрала необхідні речі, забрала собаку, заїхала за свекрухою, і ми поїхали під... Вже, вже були вибухи, Чорнобаївка вже горіла. Ми відправилися на Вінниччину до родичів чоловіка, оскільки він саме звідти. Ну, з цього часу все і почалося. двадцять шостого лютого я вже вступила до лав територіальної оборони Вінниччини і почалося вже інше життя, життя військовослужбовця.
Розуміючи просто з тих кількох днів, які пройшли між вступом і початком, вагань у вас жодних не було, як ви чинили на цей момент.
Вагань не було, була, була думка про те, що це дуже відповідально. Ну і страшно, що ж, ну, це, це дуже страшно прийняти таке рішення, оскільки, ну, я, я ніколи не тримала в руках зброю. Ніколи.
А чи був А чи був також страх того, що росіяни, власне, те, що стосується окупації в Херсоні, коли будуть шукати людей, які мають доступ до держреєстрів, тих, хто добровільно примусово може співпрацювати з ними, що вони до вас можуть прийти як до судді?
Тому це було. Так і було. Справа в тому, що вони дійсно ходили з перших днів, але в нашу квартиру вони також прийшли п'ятого травня, оскільки, але вони прийшли до нашої квартири як до квартири все ж таки офіцера спецслужби.
Угу.
Ну, у них, скажімо так, бонус був ще й е, суддя. Тому і, на жаль, на жаль, дуже, дуже багато знайомих все ж таки пішли на співпрацю. І це для мене, ну, дуже важко сприймати те, що, ну, я не знаю, як це примусово. Ну, я не знаю. Як, розуміючи, що до вас прийдуть, коли ти обіймаєш будь-яку посаду в державному секторі, коли ти є співробітником спецслужби, коли ти є суддею, працівником правоохоронного органу, ну, залишатися в окупованому місті, ну, для мене це незрозуміло, чесно. Ми, і я, і мій чоловік, незважаючи на всю обстановку, ми все ж таки, ну, сподівалися на те, що це дуже швидко закінчиться. Все ж таки розум візьме верх. Але сталося так, як сталося, і продовжується, на жаль, так. І тому, ну, я ще раз кажу, для мене не зрозуміло, як це залишатися в окупованому місті. Я одразу розуміла, що до мене додому прийдуть. Я є суддею, чоловік є і син є офіцерами спецслужб, я знала, що вони прийдуть. І я розуміла, що якщо е, ну, чоловік і син, одра... ну, син е, проходить службу у центральному органі, це у е, Києві. Але зараз він на передовій, як і там, там він знаходиться там, де він повинен бути. І м- я розуміла, що вони, я можу виступати як, ну, скажімо так, приманка для них. Я, я розуміла це, і це потрібно розуміти. І, і взагалі залишатися в, в окупованому місті, ну, для мене, ще раз повторю, це не зрозуміло. Як це так? Завжди можна повернутися. Ми двадцять перше сторіччя, так? Ми бачимо все, є в інтернет. Повернутися можна завжди.
Ну і тут супутні питання, якщо вже заговорили ми про тих людей, які лишилися і пішли на добровільну колаборацію, так, деколи бачимо певні рішення, це вже питання як до судді, так, коли тих людей, які наводять по певним цілям росіян, так, які були і пішли на колаборацію, відпускають, наприклад, під заставу, так, як таке взагалі може ставатися?
Ви розумієте, справа в тому, що наш кримінально-процесуальний кодекс, ну, новий, да, скажімо так, він передбачає це. І якщо б е, народні обранці внесли зміни, що за певними статтями, за певними злочинами неможливо вносити заставу, жоден суддя не мав би, як би він не хотів, він не міг би е, запропонувати, да, скажімо так, вносити заставу. Але це передбачено процесуальним кодексом. І звідси нікуди ти не йдеш, бо е, рано чи пізно особа, яка б вона не була, вона звернеться до Європейського суду, і це буде порушенням, порушенням її прав. Хоча, ну, назвати людьми тих, хто це робить, ну, я не можу. Я, я, я цього не розумію, в мене це не вкладається. Ви розумієте, справа в тому, що а, я, я ж повторюю, я з родини військової, я народилася в Казахстані. Україна не є моєю батьківщиною, але це є батьківщина мого, мого батька, мого чоловіка, мого сина. І я не розумію, як це їсти хліб український і зраджувати його. Я, ну, для мене це не вкладається взагалі.
Ну і зрештою захищати Україну ви пішли безпосередньо, найбільш безпосереднім шляхом досягати справедливості на полі бою. І дуже цікава історія того, як вас зустрічали у підрозділі. Там же ж на самому початку навіть не знали, напевно, що ви суддя.
Не знали, не згад-, не здогадувалися, але, ну, ви ж розумієте, документи все одне, все одно я подавала і зазначала, де я. Бо е, сили територіальної оборони в, в основному складаються з непрофесійних військовослужбовців. А з, основна маса – це є цивільними людьми, які навіть не мали ніколи військового досвіду. І е, справа в тому, що м, я не думала, що я буду проходити службу у штабі. Е, я розуміла, що не маючи військового досвіду, ну, користі від мене в бойовому підрозділі, ну, ви ж розумієте, ну, таке собі. Але ну, е, я почала військову службу як солдат, як діловод, і лише згодом, коли, ну, і комбат вже подивився всі документи, і комбат побачив, що я суддя, ну, все ж таки, ну, скажімо так,
Ну, були трохи здивовані, як мінімум.
розум, розум почали використовувати, ну, в цілях і на користь батальйону.
Угу.
Все ж таки. Ну, я суддя з дві тисячі дев'ятого року, і до цього з двохтисячного року, після отримання вищої освіти, я була на державній службі, працювала в органах юстиції, тому, ну, скажімо так, і досвід певний є, і складання документів, і юридичне питання. Я займаю посаду зараз начальник групи цивільно-правового, військово-цивільного співробітництва, але коли у нас не було штатного юриста, я виконувала також обов'язки і юрисконсульта. Ну, тому так.
А що включає така ваша робота, так? Чим безпосередньо доводиться займатися?
Ну, скажімо так, в цивільно-військове співробітництво – це співробітництво з цивільними органами, органами місцевого самоврядування, державними органами, але коли батальйон перебуває в зоні бойових дій, основне завдання – це все ж таки робота з загиблими і з, зі зниклими безвісті. Тобто це вся документація, це підготовка сповіщень на військкомати, це спілкування з родинами, і це, це саме важке саме в цьому напрямку. Коли зараз тіла приходилося, ну, скажімо так, працювати з тілами наших хлопців, і я бачила смерть, смерть молодих хлопців. У нашого одного хлопця нещодавно народилася дитина. І це, це важко. Важко дивитися на, на ці тіла, на цих хлопців.
Угу.
Але вони віддали життя за нашу Україну. Але вони повинні були жити. Жити заради цієї країни, заради своїх родин. І дуже важко сприймати, коли в якомусь, не знаю, як розумі якоїсь однієї потвори, ну, зародилася така думка, що він може в цьому світі все. Але це закінчиться, закінчиться нашою перемогою. Але уходять наші хлопці, ми їх втрачаємо, хлопці, дівчата. На жаль, на жаль, так.
Ну і зникають з, фактично перестають існувати цілі міста, як зараз ми бачимо, що відбувається у Бахмуті, зокрема. Це просто як, як пустирі, на це боляче дивитись, і ми знаємо, що ви там теж були, були, власне, у Бахмуті. Що запам'ятаєте назавжди з того часу?
Ну, перша ротація у нас була з липня по листопад минулого року. Я ще пам'ятаю, що місто було. І ми перебували в самому центрі, наш штаб. Так, це був, був підвал, ми виїжджали, це було, були ще будівлі, були люди, працювали магазини, але зараз, зараз це ну, міста просто немає. Але я вірю в те, що це місто відбудується, як і всі інші місця, міста, і воно буде ще краще. Хоча я не бачила це місто до війни, але кажуть, це було дуже чудове місто, дуже красиве, дуже зелене, але не віриться. Зараз, зараз його немає. Але ми, ми тримаємо те, що залишилося, і він, він наш, він буде нашим. І ворогу немає там місця, так як і немає місця йому в Україні.
Пані Олено, попри військову службу, так, ви були обрані ще й до Вищої ради правосуддя. І тепер виходить, що у вас одночасно дві максимально відповідальних посади. Так, ви військовослужбовиця Збройних сил і член Вищої ради правосуддя. Як вдається поєднувати ці дві надзвичайно важкі роботи?
Якщо чесно, дуже важко, оскільки е, все ж таки я сподівалася і ще сподіваюсь, і мої колеги, що все ж таки законодавці, наші депутати народні, все ж таки приймуть зміни до закону, і я зможу в повній мірі виконувати свої обов'язки як член Вищої ради правосуддя. Оскільки я така особа, що я намагаюся бути там, де необхідно зараз. І тому я і двадцять четвертого лютого прийняла таке рішення бути там, де я потрібна саме тоді. І приймаючи участь у конкурсі, справа в тому, що ні я, ні мої колеги, які мене обрали на з'їзді суддів, ми не порушили жодного закону. Тобто я, як суддя діюча, я маю право приймати участь у відборах. Я пройшла серйозний відбор за участю етичної ради, до якої, ви знаєте, входять троє наших представників України і троє міжнародних наших партнерів. Я пройшла відбір, мої колеги на з'їзді довірили мені цю посаду. Але на сьогодні в повній мірі, на жаль, я не можу виконувати свої обов'язки. І тому, дякуючи своєму керівництву, своєму комбату, Я все ж таки намагаюся приймати участь у роботі Вищої ради правосуддя, приймати участь у пленарних засіданнях, в обговореннях, в нарадах, у зустрічах із міжнародними нашими партнерами. Але це дуже важко, дуже важко. І все ж таки на сьогодні я вважаю, що, ну, скажімо так, свою місію основну, свою користь для батальйону я вже принесла. І, можливо, це звучить якось пафосно, але я вважаю, що я зараз потрібна в... в...
Ну, пані Олена, тут ще є одна ситуація, яка свідчить про те, що Вища рада правосуддя зараз повинна запрацювати з новим подихом сил. Ця ситуація, я маю на увазі, в з Князевим, так, в Верховному суді України, з е, цими нереальними грошима, які він отримав чи не отримав, це ще буде доведено, але те, що йому інкримінують наразі цей скандал, який виліз, так, він свідчить про те, що суддівська гілка влади ще потребує реформ. Тому Вища рада правосуддя, власне, і повинна займатися цими реформами і пропозиціями цих реформ. Як ви би бачили те, що мало би змінити суд системно, аби не могло виникати ось таких речей? Бо ми ж знаємо і про зарплатні, які вже у Верховному суді є. Так, ну, через цей скандал ми дізнались дуже багато різних деталей, але це не змінило систему.
Я зрозуміла.
Як її змінити?
Справа в тому, що, ну, як судді мені сором, як військовослужбовцю мені сумно. Оскільки справа в тому, що Всеволода Сергійовича я знаю дуже давно, бо у нас один апеляційний округ. Я суддя Херсонського окружного адміністративного суду, а він починав з судді Миколаївського окружного адміністративного суду. У нас одна апеляційна інстанція, ми зустрічалися на нарадах, на навчанні в школі суддів. І, ви знаєте, завжди він викликав, ну, повагу. І коли його обрали суддею Верховного суду, а потім головою Верховного суду, це дійсно от, одразу була думка про те, що ця людина достойна цього. Він молодий, амбітний, у нього дуже такі прогресивні погляди на все було. Його сприймало суспільство, його сприймали наші міжнародні ем, е, партнери. Ну, так сталося. Е, зараз сказати про ситуацію повинен бути суд. І суд вже прийме рішення, винен або не винен. Не винен, зрозуміло, винен повинен нести відповідальність. Щодо реформ, розумієте, вже Стільки реформ, і от яку ви реформу маєте на увазі? От яку ще необхідно провести реформу, щоб щось змінилося? Справа в тому, що кожен день е, з, з засобів масової інформації постійно кажуть, судді погані, судді погані. Але кож, кожні півроку в нашому суді ми проводили опитування е, серед відвідувачів суду. І я вам хочу сказати, що більше ніж вісімдесят відсотків відвідувачів, тих, хто приймав е, участь у судових засіданнях в нашому суді, вони довіряють суддям і довіряють судовій системі. Ну, відповідно до нашого суду, скажімо так. Ми пройшли кваліфоцінювання. Ну, до речі, сказати, що я негативно ставилася до цього кваліфоцінювання, я не можу. Було так, це було важко, оскільки необхідно було поєднувати, все ж таки готуватися до нього і е, займатися, відповідно, здійснювати правосуддя. Це було дуже важко, враховуючи те навантаження на суддів е, сьогодні. Але, е, ну, знаєте, ти випробовуєш сам себе, чи зможеш ти, чи доведеш ти в першу чергу сам собі, що ти здатен бути суддею. І реформи, ну от я просто не розумію, яку ще потрібно провести реформу, щоб щось змінилося. Ну,
Ну, реформу реформи зробити, ну, в нас вміють і таке.
у нас, у нас сформований Верховний суд, новий. У нас Рада правосуддя.
Ну, от, власне, тому так різко і сприйнялася ця ситуація, тому що він був новий, так, і всі йому надали кредит довіри для цієї роботи, і тут спливає така історія. Це от така історія, яка і робить потім у засобах масової інформації для людей думку, що всі судді такі, так, тому що завжди виноситься скандальна і тяжка історія. І потім, відповідно, і думка складається інша, аніж, от, як ви казали на прикладі того опитування. Тож кожний суддя, він по факту відповідальний не тільки за свій суд, а загалом за всю суддівську гілку.
За репутацію, так.
Так? Його репутація – це репутація всієї суддівської гілки.
Пані Олено, на жаль, обмежені в часі, багато ще про що могли поговорити.
Ем,
Беремо з вас обіцянку і ще поспілкуватися в ефірі «Головного за день».
вже як члена Вищої ради правосуддя, який виконує свої обов'язки і розкаже нам зсередини.
Так, так. Бажаємо вам якомога швидше за ці обов'язки взятися. Роботи багато. Бажаємо вам сили, тому що обидві ваші сфери діяльності, вони не можуть мати компромісів.
Дуже.
Дякуємо вам за ваш час. Бережіть себе. З нами була Олена Ковбій, військовослужбовиця Сил територіальної оборони Зе Ес У та суддя Херсонського окружного адміністративного суду.